Доброго ранку, друзі! <laughs> Ох, давненько мене тут не було на цьому каналі. Можливо, хтось ще забув, мене звати Олексій. Я все ще тут. Скоріше всього, ви дивитесь цей випуск уже після того, як ви подивилися один або, можливо, навіть дві серії величезного випуску про те, як наша сім'я переїхала з України в Канаду транзитом через Чехію. Тому ви зараз не дивуєтесь, чому я зараз не знаходжуся в Україні, знаходжуся в місті Калгарі, катаю по таким дуже гарним стежкам. Замість того, щоб експлорити десь поліські хащі, поліські ліси, як я завжди це любив робити. Але тим не менше, я все ще Олексій, я все ще тут, буду намагатися знімати свої влоги трошки частіше. Тому сьогодні, як завжди, покатаємося з вами разом на велики і go! До речі, зараз проїжджаємо спеціалізований парк для вигулу собак без поводків. Ось оцей тиночок, за цим тином якраз таки можна вигулювати собак без поводків. Але в декількох місцях тут є ворота. І от для того, щоб перейти велостежку, вийти з цих воріт, треба взяти собаку на повідок на декілька буквально метрів і потім знову переходити. Дуже прикольно. Ось дуже багато собачників ходять. Можете їх побачити. Парк прибирається, трава коситься, все дуже гарно, цивільно, чисто, жодних зауважень. Круто! І така дичина, ніби як в Україні. Зараз таке різнотрав'я різне росте. Супер!
У цьому випуску я запрошую вас відвідати зі мною один з моїх найулюбленіших парків для відпочинку та катання – Fish Creek Park. Розпочну з того, що парк Рибного струмка, як його можна приблизно перекласти, знаходиться на південно-західній частині Калгарі, а його площа складає за різними даними від 14 до 18 квадратних кілометрів. Також варто зазначити, що західною стороною парк, як і місто, межують із індіанською резервацією народу Цутіна. Вхід туди суворо обмежений. Fish Creek Park – це одне з найпопулярніших місць відпочинку та рекреації жителів міста. Тут вам і пляжний відпочинок на озері Сіком, також є екскурсійна складова у центрі відвідувачів, плюс навчальний центр дикої природи та навколишнього середовища. Ну і зрештою, ресторан на території колишнього ранчо. Варто зазначити, що поняття і слово «парк» тут у Північній Америці означає дещо інше, ніж у Європі. Це не зовсім звичний для нас усіх вихідців із Європи регулярний парк із вишуканими дендрокомпозиціями, ландшафтним дизайном, підстриженими кущиками та гладенько вимощеними пішохідними стежками. Ні, у цій частині планети слово «парк» скоріше є означенням чималого шматка недоторканої природи, що аж кишить диким звіром та пташками, і лише зрідка розмежованим велосипедними трейлами та пішохідними сінглтреками, аби ми могли споглядати цю дику природу. Чим, власне, і багата Канада. До речі, щодо звіра, він тут дійсно водиться і почуває себе як вдома. До оленів ми тут вже звикли як до щоденного явища, а от щодо інших тварин я був приємно вражений. Наприклад, ніколи б не подумав, що побачу в міському парку дикобраза, койота, бобра або лося, що собі вільно переходить велосипедну стежку, спантеличивши перехожих та відпочиваючих. Це явище було дійсно вражаючим.
В цілому Fish Creek Park налічує більше 100 кілометрів стежок, 60 з яких з асфальтованим покриттям. Більше того, воно постійно оновлюється, і ви можете щодня бачити тут людей похилого віку на електробайках, бьордвочерів, туристів або звичайних канадців, що вийшли на вранішню чи вечірню пробіжку. Тому я думаю, тепер ви розумієте, чому цей парк став одним із моїх найулюбленіших місць для катання. Природа просто фантастична. Якщо ви спитаєте будь-якого канадця, чим Канада відрізняється від інших країн, чим вони взагалі горді канадці, то майже всі канадці вам дадуть однозначну просту відповідь, що найкраще в Канаді це саме природа, така недоторкана, дика, така, яка вона є. І дійсно, одною з особливостей, наприклад, не тільки Fish Creek парку, а й будь-якого, я так розумію, що парку в Канаді, є те, що якщо цей парк знаходиться в межах міста, то ви не можете просто з наметом приїхати і, яка б не була ця гарна природа, зачилити тут з ночівлею. Користування парками обмежується в годинах, якщо я не помиляюся, з 5 чи з 6 ранку до 10 вечора. Тобто вже там перші бігуни можуть, в принципі, використовувати парк для того, щоб займатися фітнесом вранці. Але от ввечері, ну, транзитом теоретично ви можете проїхати по велостежці через якийсь заповідник, але ви не можете його використовувати для кемпінгу. Кемпінг в буквальному сенсі заборонений. Ви можете це прочитати на будь-якому сайті. Це жирним шрифтом написано. Тобто я навіть одного разу дуже пізно повертався з велопокатушки через такий національний парк. І я вже буквально просто побачив, що працівники, які обслуговують там туалети, вони вже в 10, здається, чи пів одинадцятого, вони вже прийшли просто робити прибирання, перевіряти, чи вся електроніка там працює, досипати там туалетного паперу, доливати там якогось ліквіду для миття рук, щось типу такого. Тобто ви не можете просто взяти, <laughs> як деякі наші блогери українські, мандруючи там Скандинавією, просто брали, залишалися в туалеті на ніч, ночували, там типу такого. В Канаді це трошки, не трошки, а набагато сильніше, більш регульовано. Тут взагалі дуже багато обмежень.
Але тим Канада і краще, бо ти відчуваєш себе більше в безпеці в такій країні за рахунок дуже великої кількості цих обмежень. Велосипедно-пішохідні мости – це взагалі окрема тема для розмови, і мені здається, що можна зняти цілий випуск про це, тому що я можу кататися цілий день по всім цим мостам і показувати вам їх. Вони тут теж дуже класні, інфраструктура дуже зручна. В багатьох місцях над великим мостом, який хайвеєм, знизу по перемичках прокладений велосипедно-пішохідний міст, тобто майже всюди можна перетнути річку Боу, вздовж якої я сьогодні цілий день катаюся, що з правого на лівий, що з лівого на правий берег. Тут дві річки в місті, Боу і Елбоу, і вони дуже сильно такі хвилясті. Чуєте, як цвіркуни цвіркочуть? Краса. Люди на лодочках сплавляються по річці, на якихось байдарках, на сапах, все круто. Ну і велосипедистів, звичайно, що дуже багато. А до чого я? Я до того, що для того, щоб заночувати з наметом, тут треба ще добряче подумати головою, тому що треба їхати у спеціально відведені місця, можливо, навіть бронювати це наперед, там за тижнів два, платити за це там якусь копієчку, але навіть не в цьому справа, в тому справа, чи будуть там місця в цей час. Тому все це цікаво. Мені вже прийшов спальний мішечок від Турбата з України, пуховий. Я вже, в принципі, майже <laughs> готовий для того, щоб кудись поїхати, але треба ще взяти хоча б якийсь бівачний мішок найпростіший і надувний карематик найпростіший. В принципі, я буду готовий. Найбільша у мене складність в тому, що я працюю по плаваючому графіку тут в Канаді зараз. У мене вихідні випадають не підряд усі, не два, не три підряд вихідних у мене не випадає. Це тобі не в Україні, де я міг зібратися і поїхати в будь-який момент. Тут треба ще добряче, ну, там, чи попросити вихідні, чи брати якусь міні-відпустку. Тобто тут треба подумати як. Але дуже хочу вибратися в гори, тому що живемо вже майже рік в Калгарі. Тобто ми в 85 кілометрах від одного з найгарніших гірських заповідників в Канаді, в Банф. І просто жити так близько до Банфу і не відвідувати його, а ми лише один раз за рік відвідали Банф. Хочеться все-таки вибратися туди не, знаєте, не екскурсію на машині чи на автобусі, а хочеться поїхати туди з наметом, з ночівлею, з чайничком, з кавою, все як ми любимо.
При в'їзді у Fish Creek Park тут є таке дуже прикольне ранчо. Ну, тобто, колись це було ранчо, а зараз це просто достатньо великі угіддя для дикої природи, для диких тварин. І все, що з цих будівель тут позалишалося, то тут люди зробили ресторан. Ну, тут є громадський туалет. Є дуже прикольний парк зі скульптурами, є кафе, є ресторан. Люди кажуть, що ресторан просто неймовірний, дуже всі радять відвідати його, але сьогодні неділя, 28 липня 2024 року, тому тут просто божевільні черги, тут треба було бронювати все наперед.
До речі, одна із долин Фіш Крік парку пов'язана з ім'ям Вільяма Хала, канадського фермера та бізнесмена, який займався скотарством на цих землях ще у 19 столітті. Одні з перших згадок про Фіш Крік датуються 1892 роком, коли Хал придбав 800 акрів землі у цій долині та почав вдосконалювати метод механічного зрошення земель за допомогою канав. Саме ця будівля ресторану і була його домівкою у ті часи.
Зараз покидаємо степову зону з її цвіркунами і потихеньку переїжджаємо в іншу, другу частину Fish Creek парку, яка більш така лісиста. Я би навіть сказав, вона мені нагадує передгір'я Карпат. Адже там такі гарні хвойні дерева, дуже багато таких маленьких рівчачків. Чому саме Fish Creek Park називається так? Це рибний струмок. І там він дійсно такий мілкий, там дуже легко ловити рибу. Я думаю, що прадавні племена цим дуже гарно користувалися до тих пір, поки не прийшли іспанці і не вигнали їх з цих земель. Ну, чи американці, як так можна сказати. Вибачайте, але на апхіли я пішком трошки втратив форму за зиму, не катався. Але якщо ця зима була така, як минула в Канаді, то можна буде кататися до половини зими. Ми взагалі були дуже <laughs> сильно здивовані, що приїхали в Канаду, власне, на північ. Ну, не зовсім на північ Канади, ми на південь Канади приїхали, але мається на увазі в цілому на північ на планеті Земля. І тут була така тепла зима. Всі нас лякали морозами, там градусів 50. По факту, ой, яка краса, зараз вам покажу.
О, тут урвище. Нічого собі. Тут урвище і рибний ставок. Всі нас лякали, що буде там мороз буквально 50 градусів. Насправді 3 чи 4 рази був такий конкретний мороз, один раз до 30, мінус 36. Але в Калгарі дуже сухий клімат. Тут прерії, це провінція Альберта, воно відноситься географічно до цих земель прерій, і тут дуже сухий клімат. І виходить так, що тут в мороз мінус 30, це відчувається так, ніби в Україні мінус 10. А якщо тут мороз мінус 15, то це ніби плюсова температура в Україні. Я розумію, що в це не віриться, але повірте мені, що ми могли буквально відходити більшу частину зими просто в кросівках при такому морозі. Ну, але Канада трушна, справжня, снігу було багато, особливо в березні, особливо в лютому. Але до Нового року велосипедисти повністю каталися на велосипедах. Осінь була дуже суха, дуже спекотна. Я ходив в шортах, там щось, якщо не пригадую, до кінця жовтня чи що, чи до початку листопада. Тому, ну, кайфово. Кататися на велику можна було, велодоріжки чистяться, велоінфраструктура шикарна, дуже розгалужена. Так що в мене взагалі жодних претензій до Канади. Дуже правильно вибрали місто, дуже правильно вибрали провінцію, від чого і будемо отримувати задоволення. Так, зараз я направляюся в найбільш віддалену частину Fish Creek парку. Тут уже більш такі будуть пагорби, більш там, я думаю, що я не здивуюся, якщо чорницю знайду десь на пагорбах у лісі в хвойному. І побачимо, чим закінчується цей весь парк, тому що закінчується він в дуже цікавій точці. Тут прям уже заїжджаєш в такий лісок, як в Прикарпатті. Така прям обстановочка тут дуже класна. Мені особливо подобається по цим трейловим таким стежкам кататися, не по асфальтованим, а по таким от гравійним, вони більш такі трушні. Ну і велосипедисти, звичайно, що катаються.
Краса. Взагалі, наскільки я знаю, Fish Creek Park входить в трійку трьох найбільших парків Калгарі. Це даний парк, плюс Nose Hill Park і ще Glenmore Park. Якщо я не помиляюся, то по площі вони три найбільші парки міста. І мене взагалі дуже сильно здивувало, що ми так майже навмання вибрали місто, і воно виявилося, як для велосипедиста, то дуже комфортним. Я більше місяця тому проїхав кільцеву, скажімо так, дорогу. Вона складає десь приблизно 74-76 кілометрів по всьому Калгарі. І за ці 74 кілометри я буквально декілька разів з'їхав з велодоріжки на маленький спальний район, і то там була обмежена швидкість для автомобілів, тобто було зрозуміло, що це перемичні такі балки між велодоріжками, тобто там можна було на велосипеді проїхати. Тобто 74 кілометри кільцевої дороги по такому величезному місту майже весь час по велодоріжці. Це мене дуже сильно здивувало, що можна майже все місто об'їхати по велодоріжкам. Тому катаємо, кайфуємо. Зараз поїдемо трішки далі, подивимося, що там. Оце те, про що я казав. Отут уже можна робити такий невеличкий хайк, брати трекінгові палиці і нормально так шпілити, тому що підйом тут нагору, ну, в принципі, непоганий. Непоганий. Я одного разу заблудився і заїхав з іншої сторони, заїхав через такі якби спальні райони дуже багатих людей, в яких будівлі сюди з панорамними вікнами виходять. І я спускався по цьому спуску сюди вниз, то мені довелося пішки, я на велосипеді не зміг по цим трейлам зійти. Тому точно знаю, що дуже схоже на наше Прикарпаття, на невеличкі горби, як у нас кажуть. І мені було це ну так мило серцю погуляти по чомусь такому знайомому, як в Україні. Задоволення, чесно. Ось якийсь ставочок, в якому не можна купатися, звичайно, що. Більше того, не просто не можна купатися, не можна собак купати, не можна зимою на ковзанах кататися, не можна нічого кидати, смітити і так далі. Зараз почитаємо про цей ставок. Ну, проте навіть велопарковку зробили біля цього ставку. І, звичайно, що стандартні канадівські смітники, які є двох типів: сині для ресайклінг матеріалів і чорні для звичайного сміття.
До речі, якщо ви думаєте, що про тварин я вам просто вичітку з Вікіпедії сказав, то ні. Ми реально за дуже короткий час проживання тут ми вже в себе бачили в парку біля дому оленів, бобрів, койотів, зайців, пеліканів, чорних білок це стандартно, вони бігають буквально біля балкону. Дуже багато сорок і чорних білок, вони тут дуже розповсюджені. Ще є такі невеличкі тушканчики, якісь такі, не знаю, суслики <laughs> польові. Вони тут дуже пошкоджують землю. І от навіть ось зараз, де я стою, біля такого болотця дуже легко побачити якихось бобрів, тому що навіть є вивіска про це, <laughs> що бобри роблять свою роботу. Бачите, як вони дерева тут пошкоджують. Дуже часто можна помітити в парках, в міських зонах, що нові висадки дерев або старі, які дуже близько до води знаходяться, вони їх захищають сіткою від бобрів, тому що дуже багато бобрів, і навіть парк, такий півострів, який в нас біля дому, біля нашого ЖК, він так і називається Beaver Dam Flats, тобто дамба, боброва дамба. До речі, окремою розмову заслуговує інфраструктура у всіх цих парках національних, тому що дуже зручно. Майже усюди є ось такі от якісь невеличкі лавочки з зоною барбекю, але треба читати уважно, де дозволено робити відкритий вогонь, де не дозволено і чи дозволено в цю пору року. А також, безумовно, всюди є через кожні кілометрів 5-10 туалети. <laughs> Я навіть не буду казати про те, що там, звичайно, що є туалетний папір, там є якесь мило, там є сушка для рук, все це цивілізовано, все це є. Вони чисті. Я думаю, що вони закриваються на ніч. Всюди є парковки, на парковках люди приїжджають. Взагалі, як канадці проводять свій вільний час? Вони приїжджають на автомобілі з велосипедами у всі ці парки, розгружаються. Іноді вони привозять півхати сюди, вони привозять такі, типу, великі намети, знаєш, як у нас би сказали, свадібний шатьор. І вони розкладаються, вони грають тут якісь вуличні ігри, у якийсь бадмінтон, у якийсь теніс, якийсь футбол, запускають повітряних зміїв з дітьми. Ті діти, які ще не вміють кататися на велосипеді або не хочуть, вони беруть трейлери, причіпляють до велосипедів, везуть дітей в трейлері за велосипедами. Тобто все максимально зручно. Я зараз, наприклад, можу набрати собі води в туалеті, вода чиста, пити можна, і поїду до кінця парку.